Вийшов відпочити, втрапив на смітник. Черкасці нарікають на зону відпочинку. Кажуть, відпочити у межах міста можливо, та не завжди приємно. Жаліються, вода наразі буяє зеленню, а пляжі – непотребом. Обурення містян слухала Ірина Куйбіда.
Пан Олег – спортсмен зі стажем. На майданчик у долині Троянд приходить щодня упродовж кількох років.
Я имею возможность, честно говоря, ходить в фитнес-клубы, но я вот это вот, вот ни за что не променяю. Пошел я в фитнес-клуб, посмотрел, люди занимаются, потеют, нету вот этой красоты вокруг.
А от місцеві пляжі прихильника здорового способу життя взагалі не тішать. Солідарні з ним і інші черкасці. Мовляв, сміття на березі відбиває бажання кудись виходити.
Пляж нормальний, теж, на жаль, не знаю. Так, щоб можна з дитиною, мабуть, принаймні зараз, уже в серпні, мабуть, немає нормального, щоб можна з дитиною.
В принципе, мне здесь нравится, все нравится, если бы немножко кто-то что-то тут чуть-чуть сделали. Тут есть вот же спортивный комплекс, есть плавание, есть все, ну немножко берег бы чистили, и все.
Мы сами по утрам приходим, собираем камни, собираем водоросли руками, там грабля- граблями берем, приносим с собой. Но больше никто ничего не делает.
С нашим менталитетом и культурой, я не знаю, люди оставляют там столько мусора, несмотря на то, что они приезжают в следующие выходные, очень много мусора. И как-то вот, ну, наверное, у людей душа не болит о чистоте нашего города, об экологии нашего города, и вообще о красоте нашей, которую мы должны сохранять.
Попри такі нарікання, пляжі та парки Черкас не порожні. Є й такі, що сподіваються, Черкаси повернуть туристичну привабливість.
Если развивать то, что хотят, ну, по-прежнему сделать Черкасы курортным городом, то я считаю, что для этого есть все основания.
Ірина Куйбіда, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.